Настав час підсумувати головні події вівторка, двадцять першого вересня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Злочинність на Львівщині зросла на тридцять п'ять відсотків. Найбільше правопорушень скоїли у Львові та Трускавці, а також у Жидачівському районі. Про це повідомив заступник прокурора області Володимир Гураль. Він зазначив, що внаслідок відсутності належної профілактичної роботи зросла кількість злочинів, учинених у стані алкогольного сп'яніння та у громадських місцях. Кількість злочинів, вчинених неповнолітніми у цьому році, збільшилась майже на двадцять чотири відсотки. Прокурор Львівської області Анатолій Пришко наголосив, що необхідно покласти край таким явищам, як укриття злочинів. Він зазначив, що було триста сімдесят незаконних відмов у порушенні кримінальних справ, а до відповідальності притягнено тільки двох працівників правоохоронних органів. Пришко попередив прокурорів, що випадок укриття злочину – це підстава для звільнення. дев'яносто дев'ять відсотків населення України інфіковані паличкою туберкульозу і за певних сприятливих обставин, наприклад, вірусна інфекція, погане харчування та стрес, ця хвороба може проявитися. Такі побоювання висловив головний лікар Львівського регіонального фтизіопульмонологічного клінічного лікувального діагностичного центру Любомир Рак. Сьогодні туберкульозом хворіють усі. Це перестала бути хвороба соціально незахищеної верстви населення. Симптоми хвороби – безперервний довготривалий кашель, довготривала температура тридцять сім тридцять вісім, пітливість, різке зменшення ваги, говорить Любомир Рак. В Україні проблема полягає у тому, що лише два відсотки населення регулярно проходять медогляд. Керівники підприємств не мають належної уваги до здоров'я працівників. Сільське населення також не залучається до періодичних оглядів, а необхідно проходити медогляд хоча б раз на рік. Ціни на газ ростимуть. Такі прогнози експертів. Збільшення вартості російського газу для України неминуче, вважають незалежні експерти. А дії «Газпрому» щодо України, на їхню думку, скеровані лише на поглинання найліквідніших активів. Оголошення представниками «Газпрому» ціни на газ для України у розмірі двохсот п'ятдесяти доларів за тисячу кубометрів є лише попередньою ціною, сказав на прес-конференції директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Саприкін. Він упевнений, що протягом наступного року ця ціна може зрости на п'ятнадцять відсотків. Таким чином, як зазначив експерт з енергетичних питань Олександр Нарбут, слід чекати, що середня річна ціна сягне двохсот сімдесяти доларів. Єдиною вигідною для України альтернативою російська сторона вважає злиття «Нафтогазу України» з «Газпромом». Однак у такому випадку жодних гарантій ані закупівлі європейськими споживачами цих обсягів, ані отримання Україною прибутків від транзиту немає.
З кожним роком вишивка все більше повертається в побут українців. Принаймні носити вишивану сорочку сьогодні – це модно. Хоча спокон віків помережене кольоровими хрестиками вбрання для українців було і святковим, і буденним одягом. Голкою та нитками можна творити справжні дива. Світлана Сидоренко вже десять років вишиває. Не один раз влаштовувала виставки та вигравала конкурси. Красу на полотні бачили і наші кореспонденти.
У доробку Світлани Сидоренко понад сотню вишитих картин. Кожна робота вишивальниці має внутрішній зміст, власну ідею, яка приходить разом з натхненням. Пані Світлана почала вишивати у ранньому віці. Цей талант жінці передала бабуся. З того часу вишитий хрестик став невід'ємною частиною її життя. Проте серйозно займатися вишивкою Світлана Сидоренко почала десять років тому. Розповідає, картин у її власній колекції так багато, що у квартирі немає вже де вивішувати.
Вишиваю десь біля п'яти годин, майже кожен день.
В день. Угу. І
Але маю бути вже, вся робота вже в хаті має бути перероблена, все має, має бути вже розслаблена і спокійна.
угу. Щоб нічого не дратувало.
Не, не, не заважало нічого.
Світлана Сидоренко любить вишивати квіти, тварини, природу та найбільше людські обличчя, адже це вимагає клопіткої праці та неабиякої уваги. Із роботами вишивальниці стрияни можуть познайомитись, завітавши на персональну виставку у меморіальному комплексі «Борцям за волю України». Тут жінка представила сімдесят дев'ять вишитих картин. Всі вони різні за своїм характером, кольором та тематикою. І це не дивно, адже пані Світлана не перестає експериментувати та постійно шукає щось нове.
Я вибираю тільки, вишиваю тільки то, що мені подобається.
Угу. Те, що вам не подобається, ви за те не будете братися, бо не зможете докінчити до кінця.
Ні, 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 ні. Ніколи ні.
Так. Ага.
І другий раз я не можу одну ту, ту саму картину вишити. Ну, мені теж не цікаво.
Нещодавно жінка повернулася з Києва із фестивалю, на якому представила свої вишиті картини. У цьому їй допомогла голова Стрийської міської асоціації інвалідів Дар'я Корінець. Роботи Світлани Сидоренко так припали до душі журі, що за свою клопітку працю майстриня отримала друге місце у номінації «Вишивка».
Ну, ми раніше відправляли ці роботи.
Угу.
Вони були зняті на фотографії і був ролик знятий. А там уже журі оцінювало. А фестиваль вони робили от одинадцятого-дванадцятого вересня і вже запрошували всіх, хто отримував нагороди.
На досягнутому Світлана Сидоренко зупинятися не збирається, адже у вишивальниці достатньо ідей та натхнення, а основне – неабияке бажання творити і дарувати частину своєї душі оточуючим. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні всі християни східного обряду святкують Різдво Пресвятої Богородиці. Цей праздник у Східній церкві належить до дуже старовинних богородичних свят, хоча не можна точно означити часу, коли воно появилося. Про нього згадують святий Іван Золотоуст, святий Прокл, святий Єпіфан, святий Августин і святий Роман Сладкопівець. За переказами, Діва Марія народилася у невеликому галілейському містечку Назареті і була довгоочікуваною дитиною в сім'ї своїх батьків, святих Іоакима і Анни, які тривалий час залишалися бездітними, за що терпіли несправедливу наругу від своїх одноплемінників, оскільки у євреїв бездітні люди вважалися покараними за свої гріхи. За легендою, коли свята Ганна молилася у храмі, перед нею постав ангел Господній і сказав, що Бог почув її молитви, вона народить і про її потомство будуть говорити у всьому світі. Тоді Анна пообіцяла, що присвятить своє дитя служінню Господу. Через дев'ять місяців свята Ганна народила дочку і нарекла її Марією. На Русі День Різдва Богородиці здавна вважався другою зустріччю осені. Перша згадка про свято на Сході зустрічається у п'ятому столітті. Таким побачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимось традиційно о цій порі. Нехай вам щастить.
Вище за силу немає нічого, крім уміння нею володіти. На часі спортивні новини, з вами Олег Фолик. Вітаю! І розпочнемо з інцидентів у світі спорту. Трибуна автодрому пішла з-під ніг двохсот бразильців. У бразильському штаті Парана під час автоперегонів обрушилась трибуна автодрому, на якій знаходилося близько двохсот глядачів. У результаті сто двадцять вісім людей постраждали. Шестеро потерпілих були терміново доставлені в лікарню, двоє з них ще перебувають у критичному стані. Більшість постраждалих отримали легкі забої. двадцять дві людини отримали травми середнього ступеня тяжкості. Станом на сьогодні в лікарнях залишається дев'ять осіб з діагнозом перелом. Офіційна доповідь про причину трагедії буде готова протягом п'ятнадцяти днів. Суддю на мило. Матч чемпіонату Туреччини з футболу між Газіантепспором і чемпіоном країни Бурсаспором був перерваний через поранення арбітра. Після голу, забитого Бурсаспором, уболівальники стали кидати на поле різні предмети і потрапили в голову бокового судді. Про це повідомляє Євроспорт. Чим саме потрапили в арбітра, неясно, однак, за даними турецьких ЗМІ, він був поранений. Наскільки серйозне ушкодження не уточнюється. Федерація футболу Туреччини проведе розслідування інциденту. Газіантепспору загрожує технічна поразка і дискваліфікація стадіону. Українки завоювали три медалі на чемпіонаті світу з боксу. У місті Бріджтаун, Барбадос, закінчився фінальний день шостого чемпіонату світу з боксу серед жінок. У фінальний день змагань збірна України була представлена однією спортсменкою. У ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма рівничанка Катерина Кужель зустрілася з росіянкою Надією Торполовою. Кужель здобула срібну нагороду, яка в підсумку стала третьою для нашої команди. Нагадаю, що Тетяна Коп та Лілія Дурнєва стали бронзовими призерками світового форуму.
Не словом, а ділом. Після реконструкції вартістю понад двісті десять мільйонів у Познані відкрито стадіон, який став першою спортивною ареною Польщі, готовою до проведення міжнародного футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Як повідомляє польське агентство преси, до кінця року на стадіоні триватиме будівництво спортивних майданчиків, евакуаційних доріг і паркінгів, а також озеленення території. На чотирьох критих трибунах знаходиться понад сорок три тисячі сидячих місць, в тому числі спеціальні обладнані місця для осіб з фізичними вадами. Француз, якому ампутували руки і ноги, переплив Ла-Манш. Француз Філіп Круазон, який переніс ампутацію всіх чотирьох кінцівок, переплив протоку Ла-Манш, ставши першою у світі людиною без рук і ніг, якій вдалося подолати тридцять два кілометри, що відокремлюють Францію від Великобританії. До цього випробування Крозон почав готуватися за два роки, присвячуючи тренуванням не менше тридцяти п'яти годин на тиждень. Крозон стартував із британського порту Фолькстон, а закінчив дистанцію в районі французького міста Віссан. Філіп Круазон став інвалідом шістнадцять років тому, після того, як він отримав потужний розряд струму, намагаючись налагодити телевізійну антенну. І це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Здобуваючи щастя для інших, ми знаходимо його для себе. Чого і вам бажаю.
Середа нас теж потішить сонячною погодою. Температура повітря вдень прогріється до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер дутиме з західного напрямку зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика.